Упродовж трьох тижнів на Сумщині піротехніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій знешкодили майже тридцять одиниць боєприпасів часів минулих війн, які виявили громадяни на території області. Серед знищеного арсеналу п'ять авіаційних бомб, на які натрапляли жителі у лісах та полях. На найбільшу з них, двохсотп'ятдесятикілограмову фугасну авіабомбу, натрапив тракторист під час обробки поля поблизу села Попівка на Конотопщині. Про небезпечну знахідку чоловік повідомив правоохоронців та рятувальників. Фахівці служби порятунку наголошують, незважаючи на те, що вибухівка пролежала у землі понад сімдесят років, вона не втратила загрозу, навпаки, стала ще більш небезпечною, а тому від того, як правильно себе поводити при її виявленні, буде залежати збереження вашого здоров'я та навіть життя. Слід пам'ятати прості правила. У разі знаходження вибухонебезпечних предметів не беріть їх до рук, відійдіть на безпечну відстань не менше ста метрів, не підпускайте до знахідки сторонніх осіб та обов'язково зателефонуйте до служби порятунку сто один. Окремо звертаємось до батьків з проханням контролювати дозвілля дітей та наголошувати їм про небезпеку пустощів зі снарядами, гільзами, патронами та іншими підозрілими предметами.